До нас приєднався Назар Кравченко, перший заступник голови партії «Національний корпус», заступник, власне, Андрія Білецького. Вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Назар прийшов нам розповісти, зокрема, і про сьогоднішній національний маніфест, який підписали, власне, ваша політична сила «Національний корпус», ВО «Свобода» та «Правий сектор». Отже, що це за національний маніфест, яка мета, задля чого ви об'єднуєтесь? Розкажіть, будь ласка.
Ну, ми збагнули націоналістичні сили, ми були ініціаторами саме ці три організації, які ви назвали: Національний корпус, Свобода, Правий сектор. Ми збагнули, що ми вимушені об'єднуватись навколо важливих питань, які, ну, вирішують долю нашої держави. Склали маніфест 20 пунктів, можемо там проговорити по них, таких, як, на нашу думку, найважливіші на теперішній час. Також до маніфесту підтримали наш маніфест така організація, як Конгрес українських націоналістів, Організація українських націоналістів та Сі-14. От вони теж підтримали, я думаю, інші націоналістичні організації теж підтримують.
Так в чому суть цього маніфесту? В чому суть?
Ну, найбільш важливі питання, які зараз, от ми, на нашу думку, ми повинні вирішити в Україні всілякими шляхами, як і роботою там депутатської групи, шляхом подачі законопроєктів, запитів і так далі, так і шляхом вуличних акцій, так і шляхом формування соціальної думки.
Угу.
От якось так. Ну,
Ну, по пунктах, давайте почнемо, по пунктах будемо говорити предметно.
можемо по пунктам. От якщо, наприклад, там визначити пріоритетом державної політики реалізацію національних інтересів України. Такі більш, да, дуже домовились.
Дуже загально, давайте далі, так.
Визнати Російську Федерацію державою-агресором на всіх рівнях стосовно дипломатії, розірвати дипломатичні відносини, блокувати окуповані території. Законодавчо визнати, наступний пункт, законодавчо визнати ОРДЛО окупованими територіями. Я читаю скорочено, так, щоб більш-менш, які вас там
Зрозуміло.
Угу.
зацікавлять, можемо. Повернути право на відновлення ядерного потенціалу, створити високотехнологічну професійну контрактну армію, законодавчо закріпити право на збройний захист та вільне володіння зброєю. Це от перших 7 я таких зачитав, основних, можемо продовжувати далі.
Я хочу запитати,
Можна ознайомитись з пунктами.
А
Тобто ми
зрозуміло, а можна?
націоналізація підприємств там є у вас серед пунктів?
так, є у нас...
Бо це була одна з вимог цього маршу, який ви спільно проводили кілька тижнів тому.
Ви знаєте, я хочу ж от що запитати, поки ви будете шукати от пункт про щодо націоналізації. Ви знаєте, в свій час Віктор Ющенко об'єднав дуже різнопланові політичні сили під шапкою нашої України. Що з цього вийшло, ми знаємо, бачили. От ви, мені здається, теж об'єднуєте І Конгрес українських націоналістів, це старше якесь покоління, і Національний корпус, і ВО «Свобода», яка має свою зовсім непросту історію. Чи воно буде працювати, ця структура велика, яка буде об'єднана під оцим маніфестом національний маніфест, так? От воно буде працювати дієве?
Ну, ви знаєте, в принципі, там,
В чому суть об'єднання?
<laughs> в чому суть об'єднання? В принципі, якщо говорити, буде воно працювати. Я маю віру.
Ви на вибори разом будете йти?
А це не стосується виборів. Вибори ще не на часі, я думаю, не, ну, вони не будуть явно не скоро.
Тобто практично ви просто будете разом акції проводити, так?
Ну, моя особиста думка. А ні, ми будемо разом досягати наших цілей. От ми поставили ціль, наприклад, там, про вільне володіння зброєю, що ми повинні створити от, право на збройний захист, щоб створити національні дружини, щоб вони існували, щоб люди, які...
Угу. Так.
Ну, наприклад, взагалі, от про вільне володіння зброєю. Зараз як? Отримав дозвіл ну, на, там, на нарізну зброю. Так, ти не, якщо, наприклад, ти з цією зброєю щось не так зробив, по-перше, ти не несеш ніяких невідповідальності, ніякої перед суспільством, і в тебе немає ніяких обов'язків. Тобто, якщо зробити дієву систему територіальної оборони і пов'язати з вільним володінням зброї, щоб ті люди, які отримують право на вільне володіння зброєю, повинні були захищати і знали, що вони роблять з цією зброєю. Якщо ми це зав'яжемо на законодавчому рівні, це щоб постійно були там тренінги для цих людей, щоб вони проходили психологічну підготовку, і ще, щоб та структура, яка видавала їм дозвіл, несла відповідальність за тих людей, кому вона надає дозвіл. Тому що зараз у нас як, в принципі, якщо хтось там з мисливської рушниці, не дай Боже, вчинив злочин, він, ну, структура, яка надала йому дозвіл, ніякої відповідальності не несе.
Зрозуміло, зрозуміло. Але тим часом Андрій Білецький, ваш лідер, не ходить на засідання парламенту, то яким же чином він буде просувати закони?
По-перше, я хочу трошки поправити, що з понеділка він ходить.
Уже ходить. Значить, з понеділка почалося формування законодавства вже.
<laughs> Ну, я б не сказав так, що до цього ми ж теж займалися законотворчою діяльністю, наші там законопроекти були поставлені деякі на голосування, деякі невдало, деякі там спеціально хоронять десь в комітетах.
Так. Угу.
Але законотворчій діяльності, ну, ми працюємо, як його помічники, його команда працюємо. Те, що в нього не завжди виходило потрапляти до Ради, ну, я його підтримую в цьому, тому що я знаю, чим він був дійсно зайнятий.
Ну, він каже, він казав, що він не бачить сили, так мовити, от в одному голосі. Та? Тобто він каже, що я абсолютно однаково мій голос нічого не вирішує, а я можу в полях зробити більше.
Це як...
Та?
Ну так, це як один з пунктів, чому він, ну, його там не було.
Так він казав. Ага.
Я знаю просто, що за цей час ми, ну, багато чого розбудовували, багато чого робили, багато чого довели. Я вважаю, що це було ефективніше і підтримую його у цьому.
А які от економічні у вас перспективи розвитку країни ви бачите? Який напрямок?
Це лібералізм, так, економіка, приватна власність і лише базові, значить, норми для розвитку економічного. Чи це соціально орієнтована економіка, соціальний захист понад усе? Тобто ви ліві чи праві, якщо брати навіть не об'єднання ваше, а національний корпус.
Ви знаєте, якщо говорити про наш маніфест, то я б не говорив, не дав би йому таку об'єктивну оцінку, там, ліві чи праві. Якщо, наприклад, от дивіться,
Ну, якщо є там пункт про націоналізацію підприємств, то точно не праві, я думаю, швидше ліві, так?
і якщо, наприклад, там, ми говоримо про захист, забезпечити трудові права українців і створити умови для дієвого профспілкового руху. Це теж якби там, ну, зазвичай відносять до категорії да, от тако.
Соціал-демократів, скажімо так.
Тому я б не сказав, що це там правий чи лівий маніфест. Ви знаєте, я думаю, правильно буде, якщо об'єктивну оцінку цьому дадуть там історики через 100 років, там, який це був рух, який це був маніфест, там, правий чи лівий. Я думаю, до кожного питання ми повинні підходити окремо. Якщо є, наприклад, ну, там, питання профсоюзного руху і захисту прав ну, робочих, то ми повинні збиратися і вирішити, що для них буде добре, що для них буде погано, і намагатися
Тобто
Тобто ви саме
досягнути там мети.
орієнтуватися
Не ставити собі рамки там.
хочете зайняти цю. У нас просто після того, як СДПУО, яке мало з соціал-демократією те саме спільне, що морська свинка з морем, ви хочете зайняти, значить, цю соціал-демократичну нішу, так?
Ви знаєте, в мене... <laughs> Ні, ми, знаєте, у нас трошки інший взагалі підхід. Якщо говорити от відверто, то набагато інший підхід. Ми не хочемо там, ага, отут є поле там проценти для політичної партії, от ми повинні там займатися цим. Ні, є проблеми, які от на наш погляд для націоналістів є актуальними. Як вирішити ці проблеми? Ну, головне завдання – вирішити ці проблеми. Яким шляхом ми підемо для вирішення цих проблем, немає значення. От яким шляхом ми
Ну, має
Знаєте,
підемо, немає значення.
ідеологія.
Головне – вирішити це питання.
я в Андрія Іллєнка це запитував, казав, що ну, от радянська міфологема, значить, назвала українських націоналістів завжди буржуазними націоналістами. А виходить, що вони ніякі не буржуазні, що вони швидше ліваки, так?
А ліваки, націоналісти-ліваки.
Ну, ви знаєте, я ніколи не міряв такими от рамками, ліві, праві. Є проблеми, її треба вирішувати. От ми націоналісти, що таке взагалі там ідея нації, що таке націоналіст?
Тобто по ситуації, так?
Це от люди, які поставили спільні інтереси, спільні цінності набагато вище, ніж власні. Люди, там, які ризикували своїм життям, коли йшли на фронт. Люди, які кинули...
Але ви ж не можете в цю доктрину записати і йти на вибори і просити людей голосувати без ідеології.
Така мова не йде про вибори. Ми вибори не розглядаємо.
Ну, ви вулична партія, та? Ви вулична політична сила, по суті, та?
Ми громадянсько-політичний рух, якщо говорити про національний корпус.
Угу.
А партія «Свобода» там
Перерву тільки на хвилинку. Назаре, вибачте, Назар Кравченко лишається в студії. Єгор Соболєв, народний депутат від «Самопомочі», зараз коментує ситуацію в парламенті із обранням кандидата в аудитори НАБУ. Давайте послухаємо Єгора.
В Росії дуже часто є фейком.
Я думаю, що Путін років 10 тому розіслав багатьох людей з грошима в різні столиці світу, і вони зробили там величезну кар'єру і величезний вплив. В будь-якому разі, людина, яка має перевіряти чесність і професійність роботи Антикорупційного бюро України, не може мати жодних зв'язків з олігархами жодної країни, мусить мати високий професійний досвід в судах, в прокуратурі, в інших правоохоронних органах за кордоном. Це пряма вимога закону. І нам треба таку людину знайти.
Який сценарій може бути далі?
Я буду пропонувати діяти за законом. Петро Олексійович, я думаю, зараз в люті бігає по кабінету і шукає нові рішення. Ви можете в нього запитати десь через годину.
Ну, очевидно, що Парубій, наприклад, наступного вівторка чи четверга скаже: у нас є рішення комітету, давайте розглянемо в парламенті.
Я думаю, що буде ще не одна спроба поставити під сумнів незалежність антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури, але дуже важливо, коли люди знаходять в собі сили. Я сьогодні казав не одному народному депутату: ти не раб, ніхто тебе не може примусити, якщо ти сам на це не погодишся. І я радий, що таких знайшлася більшість.
Повертаємося до нашої розмови. А ви як могли б прокоментувати цю ситуацію з обранням аудитора для НАБУ? Наскільки це важливо, наскільки ця людина, навіть якщо вона там корумпована, да, може вплинути на дії очільника НАБУ?
Ви знаєте, ми вчора спостерігали за діями антикорупційного комітету, коли розглядалася взагалі ця посада. І з тієї інформації, що я маю, то конкурс взагалі, і от Ден Браун, лижний інструктор, він трошки був, його кандидатура була висунута з порушеннями законодавства, наскільки я зрозумів, спілкуючись зі спеціалістами з антикорупційного комітету. От якось так.
Ви плануєте якісь акції протесту, якщо, наприклад, буде його винесене на порядок денний і буде спроба голосувати цю кандидатуру?
Ми обов'язково підтримуємо антикорупційний рух і незалежність. Маємо віру в те, що НАБУ буде далі працювати незалежно і так як показала справа з Насіровим, яку ми дуже підтримували, що вони далі будуть робити такі вольові вчинки.
Так, я бачила представників Національного корпусу під судом. Так.
І ще під судом, я їх бачив не лише під судом, а вчора, між іншим, заблокували черговий банк в Дніпропетровську. Так, це ваша робота, правильно я розумію?
Так, ми були вимушені заблокувати, тому що ми мали надію на те, що вчора Рада національної безпеки зробить якийсь висновок, зробить вчинок щодо знищення російського бізнесу в Україні.
В неї не вистачило сміливості для того, щоб взяти і заборонити російський бізнес.
Ну, вони доручили це НБУ, НБУ там вже якісь ініціативи озвучив.
Ну, це знаєте,
Я ще хотів запитати, я просто сьогодні тут їхав по Володимирській, так, де раніше заблокували ви ж, ваші активісти, банк, Сбербанк Росії.
так.
І там вже таке маленьке наметове містечко з'явилося. Там вже палять дрова, там вже люди з наметами стоять. Це там що, такий редут буде в центрі Києва знаходитися, чи що?
Ну, я б не сказав так, що редут, все-таки це центр Києва, і там дрова палили, коли було дуже так холодно, от вночі, я знаю. І, ну, там, от, центр Києва, але ми вимушені були заблокувати його.
Ну, вдень теж, от 2 години тому.
Тобто я не скажу, що там буде редут, да, там дійсно, ми вечором там показуємо фільми, а от хлопці навіть там спромоглися підключити до інтернету проектор, щоб дивитися футбол, там Ліга Чемпіонів от була.
То тепер Лігу чемпіонів можна, сьогодні Ліга Європа, можна прийти ввечері до вас подивитися на Володимирський просто небо під заблокованим російським банком.
Можна подивитись. Я думаю, що сьогодні так, якщо не буде дощ і буде гарний інтернет, то з задоволенням запрошую всіх під Сбербанк в минулому на вулиці Володимирській під головний офіс, де буде сьогодні наші активісти будуть дивитися фільми
Тим часом Петро
Дякую.
і футбол.
Порошенко, президент України, говорить про політиканів, які прикриваються депутатськими мандатами. Він має на увазі блокувальників. Давайте послухаємо, що говорить президент про популістів і політиканів, і прокоментуємо. Будь ласка.
Деякі політикани намагалися відібрати автомати, відібрати зброю, побити поліцейських, принизити їх лайкою. І я хочу сказати одне. Україна як літак, який має два крили. Перше – це демократія, друге – це порядок. І летіти може лише тоді, коли ти маєш два крила. І на сьогоднішній день, безумовно, я як президент є захисник демократії, але я є захисник і порядку. І я нікому не дозволю в такий спосіб знущатися над суспільством, знущатися над добровольцями, над героями, над новими поліцейськими, бійцями Нацгвардії чи бійцями Збройних сил України, тим, хто вважає себе небожителем. Депутатська корка ще не дає тобі права знущатися над людьми.
Нова назва, депутатський мандат, депутатська корка тепер називається.
Якось так, да, звучить досить, досить дивно. Ви знаєте, ну, по-перше, я хотів би розібратись, чому такі події були. По-перше, був силовий розгін блокади, і це неприпустимо. Ну, якби була ситуація. По-друге, було і буде дуже необ'єктивно, якщо я буду говорити про те, досягли чи не досягли вони цілей, тому що ми займалися зараз блокуванням російського бізнесу. Але якщо дивитись, в один день РНБО підняло ці два питання. Блокада окупованих територій і, ну, блокада торгівлі з ОРДЛО, і блокада російських банків.
Так.
Ну і взагалі от, становище російських банків в Україні. Два питання.
Торгівля і російські банки. Ми більше часу уділяли саме російським банкам і тому, щоб вони не працювали, взагалі не діяли в Україні. Якщо порівнювати ці два питання, то по російським банкам РНБО нічого не прийняло. Воно доручило Нацбанку. Нацбанк, як на нашу думку, підтримує російський бізнес в Україні. І винесло, ну, Нацбанк прийняв рішення взагалі смішне для нас, як для активістів, для українців, для патріотів.
Ну, обмежити вивід грошей російським банкам з України.
Ну, це взагалі ні про що. Також я б, ну, опираючись на це, я б і не вірив іншому їхньому рішенню відносно там
Тобто довіри немає до рішення.
державної блокади. Особисто в мене, як громадянина України, який слідкує за цим, який активно приймає участь, нема довіри.
Зрозуміло. Дякую, дякую, Назаре. Мусимо прощатися. Назар Кравченко, перший заступник голови партії «Національний корпус», був нашим гостем.